Маленька казка про весну, абрикоску і першу квіточку. Вона з'явилася посеред зими. Відлига на якусь коротку мить пробудила молоденьку абрикоску, і саме в цей час всередині гілочки зародився крихітний пуп'янець новенької квіточки. Але скоро знову вдарили морози. Абрикоска злякалася за свої квіточки і поспішила заснути, а з нею і крихітка квіточка. Ще кілька разів вона прокидалася через тонку кору, відчуваючи тепле сонце, але цьогоріч весна зовсім не спішила. Абрикоска згадувала, як минулі роки в цю пору вона стояла заквітчана, мов сама весна. А тепер що ж? Ні квіточки, ні бодай травинки зеленої поруч ще не з'являлося. Квіточці не терпілося прокинутись. Абрикоска люляла її, переспівуючи раз у раз усі відомі колискові, але квіточка не хотіла спати. Вона хотіла рости і квітнути. Та абрикоска все не пускала. Аж ось однієї ночі квіточка здригнулася від гуркоту грози. Грім, блискавки, дощ періщив усю ніч і не збирався вщухати. Абрикоска промокла, і квіточка пуп'янець навіть трохи змерзла. Та на ранок знову засвітило сонце, і тоді абрикоска, відігріта від нічної грози, тихо прошепотіла квіточці. Пора. А та тільки того й чекала. Почала рости, набиратися сил, її пуп'янець вмостився на гілочці, підставивши спинку сонцю. Квіточка бачила інші пуп'янки, але з усіх сил намагалася розцвісти найпершою. Одного особливо сонячного ранку на абрикоску сів пухнастий джмелик. Він рухався дуже повільно, щойно прокинувся. Він поволі підлетів до пуп'янка і ніжно торкнувся його своїм носиком. Як же лоскотно стало квіточці, як засміялася вона, як чхнула, так одразу й розквітла. Найперше розквітла, на всі боки розкинула свої ніжні пелюстки і аж завмерла, мліючи під першим теплим променем, який її торкнувся. Зраділа квіточка, що нарешті розцвіла, зраділа й абрикоска, дуже вже хотіла, щоб мрія її квіточки здійснилася. А джмелик неквапно полетів будити інші квіти і разом з ними весну.